Вчорашньої трагічної події. Так ось син загиблого майора Геннадія Частякова, який був біля батька у момент вибуху гранати і отримав поранення, перебуває у важкому стані. Про це повідомила речниця Міністерства внутрішніх справ України Мар'яна Рева у телемарафоні. За її словами, син цей хлопчик перебуває під наглядом лікарів. Пані Рева проінформувала, що наразі розслідування проводять за фактом необережного поводження зі е, зброєю, боєприпасами. Хоча, цитую, не виключено, що цю справу буде перекваліфіковано, якщо з'являться нові докази. Нагадаємо, що шостого листопада головком З С У Валерій Залужний підтвердив загибель свого помічника майора Геннадія Частякова через вибух гранат, який стався в нього вдома. У чоловіка, у пана Частякова, залишилася дружина і четверо дітей. Один із них, син, постраждав, ось уже вам говорив, вчора повідомляли, що у нього серйозні травми обличчя. Сподіваємося, що він одужає. Ну і, звичайно, наші співчуття, як би ця ситуація не розвивалася, але хочеться, звичайно ж, почути вердикт уже досудового розслідування, що стане відомо.